Олексійович, сьогодні ви не просто президент клубу, а ще й гравець Вереса. Які відчуття перед виходом на поле?
Ну да, емоції дійсно потужні, ну, трошки незвично, але нічого, так, побігали, розм'ялись. В старт я не попав, тому була тільки що установка, починаю з лави запасних. Тому. Ну, ви ж знаєте, ми намагаємося заповнювати різносторонні паузи збірних. Їздили в Кишиньов на товариський матч, до цього у нас були різні події. І з дітками також були, як і сьогодні, з переміщеними дітьми. Але, ну, це дуже цікава пропозиція, бо один гравець цієї команди має більше підписників, ніж наш весь футбольний клуб. Тому там 10 мільйонів переглядів, там мільйони переглядів, які мають їхня аудиторія, тому нам це дуже корисно. Тому ми тут бачимо виключно такий прагматичний інтерес в цьому матчі, бо футбол – це аудиторія. Ми розуміємо, що нам треба розвивати аудиторію для того, щоб у нас також було чим більше наших вболівальників.